Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. У суботу дев'ятнадцятого тижня після П'ятидесятниці. Євангелія від Луки, сьома глава, з другого по десятий вірш. Одного разу увійшов Ісус у Капернаум. В одного ж сотника був хворий при смерті раб, яким він дорожив. Почувши ж про Ісуса, він послав до нього старійшин іудейських просити його, щоби прийшов спасти раба його. Вони ж, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: Він достойний, щоб ти дарував йому це, бо любить народ наш, і сам збудував нам синагогу. Ісус же пішов із ними, і коли він був уже недалеко від дому, послав до нього сотник друзів, кажучи йому: Господи, не трудись, бо я недостойний, щоби ти під покрівлю мою увійшов. Тому й самого себе не вважав я достойним до тебе прийти. А скажи тільки словом, і зцілено буде раба мого. Бо я людина підвладна, яка має під собою воїнів, кажу одному піди, і він іде, і другому прийди, і приходить, і рабу моєму зроби це і робить. Почувши ж це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав народу, що йшов за ним: Кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. І, повернувшись додому, посланці знайшли хворого раба здоровим. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.